двадцять другого квітня Росія здійснила атаку на житловий район у Запоріжжі. Загинула жінка, постраждали десятки людей. У місті значні пошкодження інфраструктури та пожежі. Про це інформує двадцять четвертий канал, посилаючись на голову Запорізької військової адміністрації Івана Федорова. Вранці того ж дня область була під атакою. Жертвою стала жінка віком шістдесят дев'ять років. Медики не змогли її врятувати. Кількість постраждалих зростає. Станом на дев'ятнадцяту годину двадцять вісім хвилин медична допомога була надана тридцяти восьми людям, серед них семеро дітей. Раніше повідомляли про чотирьох постраждалих дітей, їм шістнадцять, чотирнадцять, чотири та три роки. Всі госпіталізовані. Лікарі кажуть, що їхній стан середньої тяжкості. У Запоріжжі пролунало декілька вибухів, дрони та каби влучили в інфраструктуру та густонаселений район.
Американський боксер Деонтей Вайлдер визначився з наступним суперником. Йому тридцять дев'ять років, і він колишній чемпіон світу за версією дабл ю бі сі. Вайлдер хоче битися з Джарелом Міллером. Міллер раніше казав, що готовий його знищити. Вайлдер відповів, що Міллер може знищувати хіба що бургери. Вайлдер заявив, що якщо Міллер хоче битися, то нехай спочатку оплатить свій похорон. Він додав, що готовий дати ляпаса Міллеру, якщо зустрінеться з ним. Вайлдер сказав, що повернувся і всі повинні поважати його ім'я. Джарел Міллер сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року буде битися з Фабіо Вордлі. Вони боротимуться за титул тимчасового чемпіона світу дабл ю бі ей. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Вайлдер зустрінеться з Тайрелом Ентоні Херндоном у США. Це буде його сорок дев'ятий професійний бій. У нього сорок три перемоги, з яких сорок дві нокаутом, одна поразка і одна нічия з Тайсоном Ф'юрі. Вайлдер також розповів про свої плани на цей рік. Він згадав про майбутній поєдинок, який обов'язково відбудеться. Тайсон Ф'юрі, який нещодавно вирішив завершити кар'єру, дав йому пораду щодо завершення кар'єри. Більшість шахрайських схем в інтернеті можна уникнути, якщо вчасно їх розпізнати. Фахівці з Viber назвали шість ознак, які можуть вказати на шахрайське повідомлення. У дві тисячі двадцять четвертому році опитування Viber показало, що понад шістдесят відсотків українців стикалися з кібер- та телефонними шахраями. Близько сорок відсотків респондентів активно працюють над підвищенням своєї обізнаності в галузі кібербезпеки. На що варто звертати увагу? Перше – грубі граматичні помилки. Шахраї часто їх роблять. Звертайте увагу на пунктуацію та логіку тексту. Друге – терміновість, що створює тиск. Шахраї вимагають негайних дій. Третє – повідомлення від друга. Якщо друг просить про допомогу, краще зателефонувати й уточнити всі деталі. Четверте – запити від нібито офіційних компаній. Жоден представник банку не попросить ваш пін-код.
П'яте. Обіцянки легких грошей та розіграшів. Перевіряйте інформацію в інтернеті перед тим, як реагувати. Шосте. Посилання та вкладені файли. Не відкривайте їх, якщо вони надійшли від незнайомих контактів. Головний захист від шахраїв – блокування підозрілих контактів. Ви також можете налаштувати автоматичне перенесення повідомлень від невідомих осіб в окрему папку. Ці поради допоможуть відрізнити шахрайське звернення від звичайного, роблячи спілкування в мережі безпечнішим. Українська співачка Солоха чекає на третю дитину. З'явилися чутки, що батьком може бути актор Тарас Цимбалюк. Команда співачки вже відреагувала на ці розмови. Журналісти запропонували Солохі взяти участь у проєкті, якщо чутки правдиві. Директор артистки зазначив, що вони не зможуть взяти участь, але запропонував запросити Солоху до іншої програми. Він додав, що Солоха могла б розповісти про прем'єру в театрі та поєднання вагітності з роботою. Це заперечує чутки про вагітність від Цимбалюка. Сам актор утримується від коментарів. Чутки з'явилися на тлі новин, що Цимбалюк стане головним героєм чотирнадцятого сезону шоу «Холостяк». Вони грають разом у виставі «Наші Кайдаші», що підбурює фантазію шанувальників. Справжнє ім'я Солохи – Тереза Балашова. Вона вже понад чотири роки у стосунках з чоловіком Максимом, який працює в правоохоронних органах. Подружжя виховує двох доньок – Євлалію, якій у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року виповниться два роки, та Аріану від попереднього шлюбу.
У Владимирській області Росії двадцять другого квітня стався вибух на арсеналі. Очевидці кажуть, що густий дим було видно за багато кілометрів. Наприклад, у Сергієвому Посаді майже за п'ятдесят кілометрів від місця вибуху бачили стовп чорного диму. Місцеві жителі діляться фото в інтернеті. Того ж дня повідомляли про евакуацію з семи сіл у Кіржацькому районі. Там розташований арсенал Міністерства оборони Росії. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, на арсеналі зберігалися великі запаси снарядів і ракет. Серед них були «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», а також боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, «Град», «Смерч» та «Ураган». Загалом там було приблизно сто п'ять тисяч тонн озброєння. Печерський суд у Києві вирішив залишити генерала Юрія Галушкіна під вартою. Він залишиться під арештом ще на шістдесят днів. Генерал нещодавно переніс операцію і зараз перебуває в палаті інтенсивної терапії. Його адвокат Дмитро Круговий сказав, що перше засідання мало відбутися в п'ятницю. Але через стан здоров'я генерала це було неможливо. Слухання почалося двадцять першого квітня і тривало до другої години ночі двадцять другого квітня. Прокурор стверджував, що генерала не можна транспортувати, його не вдалося підключити до засідання онлайн. Адвокат пояснив, що у генерала немає необхідних засобів зв'язку. Пізніше його підключили до суду, але він ледве розмовляв.
Під час засідання генерал знепритомнів. Суддя оголосила перерву, щоб з'ясувати його стан здоров'я. Юрія Галушкіна затримали через розслідування провалу оборони Харківщини. Його підозрюють у недбалості, що призвела до захоплення території області на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року. У січні суд обрав для Галушкіна запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів з можливістю внесення застави. Але навіть після сплати застави його знову затримали через нові обвинувачення.
Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Дюк Маккензі висловив свою думку про майбутнього суперника переможця бою між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Він вважає, що один з непереможних боксерів може стати наступним суперником. Маккензі говорить, що Джозеф Паркер має шанс зустрітися з переможцем. Бій Усика і Дюбуа відбудеться дванадцятого липня на стадіоні Вемблі. Маккензі впевнений, що заперечень проти цього не буде. Він зазначає, що Даніель Дюбуа зобов'язаний провести обов'язковий бій проти Дерека Чісори, щоб захистити свої титули. Після реваншу з Тайсоном Ф'юрі Дюбуа викликав на бій Олександра Усика, і Усик погодився на реванш.
У Володимирській області Росії стався вибух на великому складі боєприпасів. Це арсенал головного ракетно-артилерійського управління. Там могли зберігатися різні типи ракет, зокрема «Іскандери». Військовий експерт Олександр Мусієнко зазначив, що детонація була дуже потужною. На фото і відео видно кілька пожеж. Це свідчить про велику кількість боєприпасів. На арсеналі могли бути міни, міномети, артилерійські снаряди та ракети, включаючи балістичні «Іскандери», ка ен двадцять три та ес триста. Експерт вважає, що цей вибух може стати початком нової хвилі подібних інцидентів. Торік такі вибухи траплялися від одного до чотирьох днів. Росія намагалася розосередити зберігання боєприпасів, але тепер, схоже, повертається до централізованих складів. Арсенал розташований у Кіржацькому районі, недалеко від селища Барсово. Це приблизно за вісім кілометрів від міста Кіржач і п'ятсот тридцять кілометрів від кордону з Україною. Офіційна інформація про причини вибуху ще не надана. У Владимирській області Росії стався вибух на великому арсеналі з боєприпасами. Да, це призвело до оголошення надзвичайного стану. Евакуювали мешканців із семи населених пунктів. Військовий експерт Олександр Мусієнко зазначив, що Україні вдалося провести операцію з відстані понад п'ятсот кілометрів. Арсенал містив легкозаймисті матеріали, але підірвати його було складно. Це через спеціальні вимоги до будівництва. Потрібно було точне влучання, адже арсенали мають підземні сховища, зброю не тримають в одному місці. Мусієнко наголосив, що викликати пожежу на всіх чотирьох квадратних кілометрах арсеналу було складно. Відкрите зберігання великої кількості боєприпасів свідчить про брак місця у росіян. Вони накопичують їх на відкритих ділянках.
Командири можуть не ховати боєприпаси, оскільки вони скоро поїдуть на фронт. Є ймовірність, що там були балістичні ракети. Удар по арсеналу міг стати відплатою за терор українських міст. Вибухи сталися двадцять другого квітня. Це викликало сильну пожежу і евакуацію людей. Головне ракетно-артилерійське управління має один з найбільших складів боєприпасів у Росії. Він розташований за п'ятсот тридцять кілометрів від кордону з Україною.
двадцять другого квітня компанія Bethesda Softworks випустила оновлену версію гри The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered. Гра отримала нову графіку завдяки Unreal Engine п'ять. Фізика та геймплей залишились на старому рушії Gamebryo. У грі є всі доповнення, такі як Shivering Isles та Knights of the Nine. Додали пришвидшений біг і спростили стрільбу з лука. Це для кращого ігрового досвіду. На презентації, що тривала дев'ятнадцять хвилин, показали геймплей і трейлер. Гра стала доступною одразу після показу. Oblivion Remastered можна купити на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series X та S. Також у Game Pass. Стандартне видання коштує п'ятдесят доларів, розширене – шістдесят. У ньому є бонусні завдання, комплекти обладунків, зброя, артбук і саундтрек. Мінімальні системні вимоги. Процесор Intel Core i сім шість тисяч вісімсот К або A M D Ryzen п'ять дві тисячі шістсот Ікс. Відеокарта Nvidia GeForce G T X тисяча сімдесят Ti або A M D Radeon R X п'ять тисяч сімсот, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та сто двадцять п'ять гігабайтів місця на диску. Ску, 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 ску.